Ми зразу переходимо до наступної пісні, тому що <clears throat> будемо говорити сьогодні, звичайно, про послиню усвідомленості і проявленості Віру Брежнєву, і от у неї вийшов новий хіт, і там, ну, я не можу сказати, що набагато складніші рими, ніж у Гловацького, але, звичайно, текст такий більш інтелектуальний для Віри.
Вечір над містом, світло ліхтарі. Стою на балконі і згадую всі минулі дні.
Вечір над містом, ліхтарі, стою, згадую про тебе, про себе.
Шукала я щастя в чужих, а не в собі. Не можу відчути, чи б'ється серце, що живе в мені.
А, в собі, в мені. Класний текст. В собі, в мені шукала я щастя в чужих. І ми зараз поговоримо про тих чужих, в яких Віра шукала щастя, тому що після того, як сьогодні відбулися обстріли України і почалися відключення, я подивилася на графік відключень і подумала, так, а про що ж робити етер? І я зрозуміла, що у мене дуже багато всякого барахла скачано, яке я можу об'єднати в оцей от енергетичний випуск, і серед них був випуск Раміни з Вірою Брежнєвою і Катєю Сільченко. Я не збиралася робити огляд, тому що багато хто зробив його до мене. Але світла не було, мені було нічого робити, і я така думаю, подивлюся. І зрозуміла, що, власне, воно дуже сильно, дуже сильно вкладається в мій настрій, хочеться теж про це поговорити. Ну, от хочеться, уже всі поговорили, а я теж поговорю. Отже, що я можу сказати? У Раміни дуже погано виходить продавати щось, дуже неправдоподібно вона це продає, і, очевидно, вона цю рекламу просто проговорює, тому що за це платять гроші, але проговорює так, ніби за це гроші не платять. Повірити неможливо. І от у Раміни, коли вона робить <laughs> або рекламні інтеграції, за які отримує гроші, або запрошує якихось гостей, типу Віру і Катю, все виходить неприродньо, по факту. Тому що що там, що там, ти розумієш, що є якась наобка. От, давайте подивимося, що я маю на увазі.
Допомагає боротися зі стресом і емоційним навантаженням, а також емоційною втомою, нейтралізує наслідки стресу і переживань, надає сил і енергії.
Це рекламна текстовка про вітаміни, які дуже ненав'язливо між собою, ну, між іншим, розмовляючи з іншими своїми гостями про вітаміни і про те, як важливо тримати менталочку і фізичне здоров'я в добрі і теплі, Раміна просто відтарабанила текст. Ну, знаєте, от як виходиш до <clears throat> дошки в школі і так, the topic of my commentary today is I am on duty today. Ну і щось таке. Ну це реально. I am on duty today. Who is on duty today? I am on duty today. Help me, soothe me.
Допомагає боротися зі стресом і емоційним навантаженням, а також емоційною втомою, нейтралізує наслідки стресу і переживань, надає сил і енергії.
Знаєте, якби це була реклама, ну, хоча да, надає сили енергії, все-таки енергія. Бачите, ми сьогодні запускаємо всю енергію, всю енергію. Їй, вона, очевидно, прийняла цей вітамінний комплекс, він надав енергії, і її штирить і ковбасить, і вона видає рекламу таким неприроднім способом, але це просто тому, що енергетичний залп. І от я почала дивитися відео з Вірою, буде багато цитат, тому що це фактично, ну, таке промо Віри і того, яка вона стала усвідомлена, проявлена, яка вона стала доросла, як вона еволюціонувала. Ну і для початку, для того, щоб закрити всі питання у всіх у тих, у кого вони можуть виникнути, Віра сказала текст, який, типу, закривав цю тему, але що в цей момент, що в інші моменти, коли Віра починала говорити якийсь текст, у мене було враження, що Катя і Раміна, про Катю ми взагалі не будемо. Катю там, звичайно, несло дуже сильно. Катя хотіла бути головною зіркою, і, очевидно, вона як сценарист написала текст для Віри, тому що у Віри не дуже з комунікативними здібностями добре. Але питання в тому, що от вони обидві сиділи, і Віра говорить, а вони такі: ну давай, давай. Ну от Лесик поки що не вміє вчити вірші, але я так думаю, що коли він почне вчити вірші, то він буде, коли їх розповідати, я буду така: ну давай, давай, я знаю, ти згадаєш наступний рядок. Ну, виглядало це ось так десь.
Що стосується до багато питань, які ти хотіла б мені задати у цих інтерв'ю, да? Я зі своєю країною. Те, що я дійсно повинна робити, я повинна підтримувати і допомагати. Допомога у вигляді донатів, мого серця і так далі, вона є.
Ну, ви не бачите всю цю атмосферу, тому що я не можу прям довгі цитати вирізати, це дуже важко. Буде пару довгих цитат для того, щоб ви занурилися глибше. Але я, в принципі, намагалась так 20 секунд і максимум. І от вона говорить і така: так, мені треба сказати цей текст. І Раміна така сидить, чекає, поки Віра скаже. І Катя така слова підказує. Але в основному, в принципі, після вступної промови було зрозуміло, що дівчата зібралися для того, щоб підкреслити важливість усвідомленості, проявленості енергетичних потоків і того, як має почуватися жінка. І, власне, Вєра Брєжнєва була отим от експонатом, на якому все показували. І Вєра Брєжнєва, власне, і продавала свою експертизу у проявленості, користі, цікавості і інших дуже важливих темах, які треба знати всім жінкам, дівчатам і взагалі глядачам, які приєдналися до цього прекрасного досвіду, де дві 40-річні жінки, одна 30-річна, діляться важливими кармічними здобутками.
Сьогодні в мене є бажання поспілкуватися тут втрьох з моєю подругою, з тобою. І мені здається, що це буде не тільки цікаво, а ще й корисно для всіх, хто нас дивиться.
Для мене це було не тільки цікаво, але й корисно, бо я знала, що і мені точно буде про що зробити етер, особливо, якщо я хочу дати якийсь енергетичний заряд. А енергетичний заряд нам всім потрібен для того, щоб енергетичні потоки запустилися і в Україні знову з'явилося світло. Активніше, ніж воно було сьогодні в день. Бо дуже багато людей, я побачила у френд-стрічці, почали залазити в помиральну яму. А я зразу скажу, ви знаєте, не казала про це в етерах, але починаючи з кінця серпня я почала чекати оцих обстрілів, коли світла не буде по 10 годин. І я вересень так проскочила. І така думаю, сказати в етері, що я, типу, я щаслива, що все почалося не в вересні. Ладно, думаю, жовтень проскочу, потім скажу, жовтень проскочу. Думаю, не буду казати, бо я оце скажу, і воно щось станеться. І тоді я вирішила, що я скажу про своє очікування, <laughs> коли щось станеться, і скажу, що, друзі, нам неабияк пощастило. Нас почали активно обстрілювати у серпні. Потім був момент, коли у вересні було туди-сюди. У жовтні, коли обстрілювали, кожен раз я чекала, що почнуться такі великі відключення світла. Ми проскочили осінь. Сьогодні 28 листопада. Клас! Осінь минула. Зараз починається зимовий період. Ми дістаємо свої різдвяні чашки, настрій, гірлянди, вмикаємо їх від якихось інших енергетичних потоків і насолоджуємося різдвяним настроєм. А русня йде туди, де вона зустріне своє майбутнє. Так от, тепер, значить, повертаємося до Віри, бо Віра класна. Віра класна, і я вам просто нагадаю, що у Віри є курси, які називаються, точніше, не курси, платформа для жінок, на якій ви можете піти, заплатити гроші і отримувати секретні знання від Віри про те, як бути ефективною жінкою. І знати все, що потрібно знати жінкам, що хочуть піклуватися про себе, бути ефективними, бути в ком'юніті. І от Віра робить цю платформу уже рік. І якось так вийшло, що святкуючи рік, водночас вона десь з'являється у Раміни і починає розповідати, яка вона офігенна. Тому що шоу було про те, яка Віра класна. Ну, які всі класні, але Віра найкласніша.
Дивись, я вселила собі цю надію і віру, що я класна. І зараз жодний хлопець, який би він не був там аб'юзивний чи будь-який, він не може похитнути це.
Похитнути цю віру.
І це найголовніше.
А аб'юзивні дівчата можуть себе хитнути чи ні? Ну, бо я як головний хейтер інтернету, не знаю. Ну, насправді, Віра весь випуск розповідала, яка вона класна, яка вона проявлена, яка вона знайшла світло, як вона зробила еволюцію, як вона відкрила, що самоцінність – це головне. Ну і, власне, це те, що вона продає своїм потенційним клієнткам. Тому що коли немає ніякої справжньої експертизи, ти переходиш до якихось сферичних самоцінностей у вакуумі і розповідаєш, що це суперважливо, що це направляє, що дуже важливо харчування, медитація, от ця от вся фігня, яку, в принципі, зараз продають всі. Аня Трінчер продає медитацію, Оля з Машою дуже стараються, їздять по гастролях, зустрічаються з жінками. Віра придумала круче. Віра просто продає цей курс, і у неї там на інстаграмі 200 з чимось тисяч підписників у цієї куми. Ну, кума – це не кома, а кума. Це, типу, дві букви, double O. Це, якби вона англійською, це, ну, уявіть собі, що це латинка. І от вона через куму розповідає жінкам, як бути проявленими, як мати самоцінність, як робити маленькі кроки до себе.
Свою самоцінність знаю тільки я сама. Так. І мій партнер, той чоловік, якого я обираю, він може це тільки присилити, може це примножити, але він не може мені цього дати. Це найголовніше.
І питання в тому, що, ну, точніше, ні, посил який? Посил в тому, що коли Віра говорить про самоцінність, про пізнання, про проявленість, про, ну, от ще раз я нагадаю,
Ми дві жінки, дві проявлені, круті, сильні, енергійні жінки.
проявлені, круті, сильні, енергійні, воно ж не звідки не береться, воно береться від просвітлення. У нас сьогодні все енергія, просвітлення, проявленість, все, от, все спрямовано на те, щоб в Україні було світло і було більше, тому що, ну, попри все, все буде добре. І в історії України були набагато гірші часи, тому тримайтеся, друзі, є світло, робіть під час цих періодів те, що вам треба, для чого вам потрібно світло. Немає світла, знаходьте собі заняття, які є автономними від цього. Ну, наприклад, я не знаю, <laughs> дивіться в телефоні, завантажений наперед. У Ютубі є спосіб просто завантажувати, підвантажувати якісь відео, які навіть потім підвантажуються без інтернету, і сидіть і дивіться те, що вам з телефону хочеться дивитися. Тому що дуже важливо, Віра розкриває нам і самоцінність, і маленькі кроки до себе.
І я думаю, що кожна з вас тоді відчувала це як fail такий, як ой, я не змогла, я недостатньо гарна для цього. Але це все тільки маленький крок до себе. І це найважливіше. Боже, я відчуваю себе зараз якою вчителькою, психологинею.
Просто вчителька-психологиня війшла в чат. І ви знаєте, в якийсь момент я прям розізлилася на Віру Брежнєву, тому що вона посягнула на своє, на святе, на мою царину.
Треба все одно, ну, і завжди вмикати критичне мислення.
Були періоди, коли глядачі стібалися наді мною і називали, ми якось зустріли наших глядачів, вони кажуть, ми Таню між собою називаємо критичне мислення, тому що у неї це слово паразит, вона дуже часто його використовувала, і ми, це та, яка про критичне мислення, і вони мені це сказали. Ну це ржачно, це смішно. І тут Вєра Брежнєва почала бути популяризаторкою критичного мислення. Ви що, ви вообще? Вмикати критичне мислення, говорить Віра Брежнєва. Куди ти йдеш? Це моя царина.
Треба все одно, ну, і завжди вмикати критичне мислення.
Але є один нюанс. Все-таки не те критичне мислення, яке вмикаю я.
Вмикати критичне мислення. Я маю на увазі критичне не до себе, а критичне мислення до тебе, що може індустрія как би, з тобою запропонувати і з тобою зараз зробити.
І треба вмикати критичне мислення
Дуже-дуже важливо дивитися на жінок, які тебе надихають, на красивих, натуральних жінок.
і ми повертаємося до платформи для жінок, яка збирає красивих натуральних жінок, які надихають клієнтуру KOOMA. І Віра такою собі нативною рекламою намагається продати свою куму весь випуск раміни. Звичайно, це набагато ефективніше, ніж
Допомагає боротися зі стресом і емоційним навантаженням, а також емоційною втомою, нейтралізує наслідки стресу і переживань. Надає
ля-ля-ля-ля-ля-ля. І от подивіться, порівняйте.
Дуже-дуже важливо дивитися на жінок, які тебе надихають, на
Я маю надію, що я теж одна із тих жінок, яка вас надихає. Приходьте, дивіться. Я почала робити ефіри набагато частіше. І я теж, до речі, оце гнала ці етери, поки світло точно було і поки були ресурси. І я така багато, багато, скільки зможу, скільки зможу, поки цих відключень немає, щоб більше глядачів могли дивитися, тому що у багатьох світла немає, ну я не буду витрачати енергію на те, щоб дивитися рагулі. І я така, так, так, треба наковбасити. Тому я, наприклад, психологічно готувалася до найгіршого і ковбасила, поки можу, до того етапу, скільки можу. І, в принципі, не планую зупинятись, мені подобається. Мені подобається цей темп, я в нього увійшла. І я вас надихаю, маю надію. Але, зрештою, почалася, ну, вже прямолінійна реклама.
Для мене Віруня була прикладом завжди, тому що вона дійсно дбала завжди про харчування, і вона возила з собою їжу.
І тут ви послухаєте зараз хвилину тексту від Каті Сільченко, де вона розповідає про те, як Віра завжди для неї була орієнтиром. А я в цей момент піду, зроблю собі каву, бо мене теж надихає Віра, яка возить з собою їжу, а я буду возити з собою каву. Чекайте.
Вона навіть могла з собою там брокколі чи щось взяти з собою, привезти, щоб з'їсти саме те, що вона хотіла, що зараз їй корисно. До того, як ми всі заговорили про нутриціологів. Потім кажуть: Віра, ну як ви зберіглися так? А я знаю як, бо вона насправді системно, постійно.
Системність.
Я кажу, ми якщо їхали на детокс-програму вдвох, то в нас, зараз ти розкажеш, і в нас я приходжу, думаю, боже, Вірончик, я все трішечки ковбаски, телечок включить зараз, знаєш, така все. А вона, так, а так, дай мені свої аналізи, телек, включай свій телек. І вона свої вивчила, а потім мої. Ти дивись, мені не подобається співвідношення отут, от, ну цукор нормальний, а отут ще гемоглобін, ага, так, зараз подивлюсь, а як в мене тут. І вона ще як наукову роботу здає, але в нас є лікар, але вона все одно зануриться, розбереться. І так структуровано, системно все життя. І потім кажуть: Віра, що ви робите з собою? І навіть кажуть: Катя, зніміть відео, як ви доглядаєте собою. Я кажу, може, я просто пораджу кому, там Віру, слідкуйте за нею, тому що я все життя підглядаю на свою подругу, яка вже тоді, я ж кажу, коли не мали ми нікого систематично, вона вже досліджувала.
Систематичність.
Зараз, коли усюди нутриціологи, вони радять, я думаю, в мене вже вона <laughs> 15 років поруч зі мною.
Свій нутриціолог.
Свій.
У мене є свій нутриціолог, ідіть, читайте куму, кума вам все розкаже. Так, я назад повертаю мікрофона, мікрофона повертаю. Отже, бачите, вже навіть пішла пряма реклама куми для тих, хто знає. І, власне, так виглядав весь випуск Раміни. Вони нібито ділилися своїм досвідом, паралельно розповідали якісь фантастичні історії про те, що мама Каті Сільченка дає їй поради: випій водочки на ніч і будеш хорошо спати. А Катя говорить: а мені не допомагає, я після цього не можу спати, у мене інша конституція, я не можу випити водочки і спати. І тут є дуже велике питання до мами Каті, яка в своєму віці обирає випивати водочки, щоб гарно спати. Ну, то таке. <clears throat> Слухаємо далі, бо далі про алкоголь теж є, бо Віра теж показувала свою експертність. Але коли вона говорила про свою експертність, яку Катя продавала, що Віра уже 20 років тому уже гарно займалася харчуванням і їла брокколі, раптом Віра розповідає, що оце зараз, уже після повномасштабного вторгнення, вона почала займатися своїм здоров'ям і зробила такі важливі, важливі зміни в своєму раціоні. І головне, вона говорить про їжу, але чомусь переходить до алкоголя зразу.
Я вже почала бачити навіть у дзеркалі,
Що стало погано виглядати?
що щось мені не подобається, як я виглядаю, і тоді я така, треба щось робити. І я там почала десь через півроку я почала там, типу, з їжею там експериментувати, щось прибрала. Я прибрала, до речі, перший алкоголь. Я прибрала алкоголь взагалі. І мені вже стало краще, тому що, ну, ми всі знаємо, <laughs> звісно, що алкоголь не вирішує питання. Потім каву прибрала, просто щоб печінка моя, знаєш, така <sighs> Видихнула. Я десь прочитала, що стрес впливає на печінку, а якщо я її ще напружую ще й алкоголем і ще й кавою, то, типу, печінка там, типу, <laughs> help, help, SOS. І тоді я такий думаю, якщо я не можу зараз прибрати стрес, це внутрішній фактор, і я ще не вмію з ним якось впоруватися, я повинна допомогти собі хоча б на цьому там рівні прибрати ці речі. Вони, до речі, шкідливі.
Ви прослухали коротку лекцію з нутриціології, яка підкреслює, що Віра, коли займається продуктом KOOMA, дуже починає гарно розбиратися у всіх тих темах, наставником з яких вона запрошує різних експерток. Я зайшла на Інстаграм, ви можете зайти подивитися, там і нутриціологія, і спорт, Віра показує різні вправи там для пресу, також є відео там про ретроградний Меркурій, ну, багато там є важливих тем. Ну і, звичайно, про проявленість медитації. Все це було представлено в етері у Раміни дуже активно.
Мені треба було прокидатися о 4:40, а і за ніч було 4 тривоги.
Так.
Ну, типу, що, я сіла, прокинулася там, подякувала за те, що я прокинулася взагалі. Ну, в мене є така медитація вдячності, я зранку я роблю. Просто сіла там, подихала там, із собою, там, знаєш, там якось повідчувала, як я себе відчуваю. І я гарно себе почуваю.
Ну, у мене якась там медитація, я там щось повідчувала, як я себе відчуваю, щось там подякувала, і я себе гарно відчуваю. І це прекрасно. І головне, що насправді такі послуги дійсно мають сенс. Люди приходять на ринок за такими послугами, особливо, якщо це робить якась звізда, вони приєднуються до досвіду, думаючи, що вони від того стануть більше зв'яздами. А зв'язди відпрацьовують цю історію і діляться своїм надбаним за роки досвідом для того, щоб інші жінки були просвітленими. Ну, наприклад, мені дуже сподобалися поради про секс.
Просто зараз я знаю себе краще, мені навіть смачніше зараз тема сексу, і тому що я краще знаю, що я хочу, як я хочу, з ким я хочу, а з ким не хочу.
Цікаво, цікаво. 43 роки, ну, 42, окей. 42 роки, і Віра тільки зараз нарешті зрозуміла, з ким вона хоче, а з ким не хоче. По-моєму, це взагалі-то насправді, ну, як якась встроєна опція, і вона ламається тільки якщо дійсно щось серйозно ламається. Ну, насправді, мені здається, в жінках воно так працює. Але Віра це розкрила під 40 лет, І вирішила ділитися своїми секретними секретними знаннями з аудиторією, яка готова прийти і слухати.
Секс – це все одно взаємодія, де пересікається і змішується, така об'єднується енергія двох людей.
Так.
І саме тому для мене дуже важливо, з ким.
А до того, як вона сформулювала для себе, що секс – це місце, де переплітаються енергії двох людей, їй було пофіг з ким чи що? Я не можу зрозуміти. Ну, типу, для того, щоб тобі було не пофіг з ким, тут треба пройти якісь курси просвітлення, а воно якось, ну, я такий секретний секрет. І ви розумієте, і Віра оце от все навалює, навалює, вони діляться своїм досвідом, але, ну, і насправді я б не ставилася до цього як до гумористичного продукту, якби я не бачила, як туди вбудовують оцю всю історію про те, що я вчуся, у мене секретні знання, і я їх далі розповсюджую, тому що це дуже важливо. І головне, вона спочатку говорить одне, потім сама собі суперечить, <laughs> але при цьому, ну, це виглядає дуже гармонійно і природньо.
Я все одно продовжую вчитися, від тебе вчитися, від Катюші вчитися, від наших глядачів, хто задає питання, від редактора. І це все також продовжує мене наповнювати.
Наповнена, вона проявлена, самоціннісна, наповнення і увімкнула критичне мислення. Це все продовжує наповнювати, але паралельно вона розповідає, я продовжую вчитися, але я не роблю так, як говорять інші. Бо раніше робила, а тепер ні.
Чи я дійсно цього хочу, чи мені цього для чогось потрібно? Якщо ні і ні, то ні. Да? І це просто можна просто про все. І це дуже важливо ось так, отакі діалоги з собою проводити, задавати собі питання. Тому що іноді ми йдемо за кимось, коли тобі хтось каже, тобі треба зробити отак, отак, отак. І ми такі, я раніше також така була.
А можна говорити з собою, якщо ні і ні, то ні. І це може бути про все, і це мають бути діалоги з собою про все, що завгодно. І Віра говорить, що раніше вона була тією, кому говорили, що треба робити, і вона це робила. А тепер ми всі знаємо, вона стала кумою, і вона стала тією, яка жінкам розповідає, що треба робити, щоб наповнитися, просвітлитися, включити енергетичні потоки, стати самоцінною для себе, проявленою, ну і взагалі еволюціонувати. І ми підходимо до завершення блоку про Віру, тому що я розумію, що насправді півгодини – це дуже багато.
Все, що було у моєму житті, це мої кроки до еволюції, до моєї особистої еволюції. Зараз ще я проходжу еволюцію зі своєю країною. І я можу сказати, що я б не прибрала нічого.
Вона б нічого не змінювала і не прибирала, бо це досвід, і цей досвід тільки через той досвід, який є до того, і це неможливо зробити, і взагалі. І фінал в тому, що все є.
І я, ти знаєш, в мене воно так здається, що в мене був фокус на роботі.
І фокус на роботі залишили?
В мене завжди був фокус на любові.
О.